Octavia 2014 року машина стояла, вона з лізингу, вона довго-довго стояла, ми завели її, акумулятор сівший, завели за допомогою стартової батареї. Дивимося помилки. По помилках що? По помилках, значить, зайшов тормоза, показую всі, бо червоне майже все, але ну, акумулятор взагалі був мертвий. Машина дуже довго стояла. Бачимо, ограничение работы из-за слишком высокого напряжения не постоянно подтверждено на пробізі 183 тисячі. Це маємо 2018 10 23. Вони її заряджали, зарядним заводили. Дальше. 2018 10 26. Слишком, слишком низкое напряжение. Датчик угла поворота рулевого колеса. Дальше. Индикатор контроля давления в шинах. Сбой сигнала. Не постоянно подтверждено. Стоп-кадр. Далі. Це все від батареї. Кондиціонер. Я ще нічого не дивився, я дивлюсь відразу при вас онлайн. Так. Управление двигателя. 14 183 139. Все те саме. Разблокировка режима, ограничение работы системы регулирования энергопотребления. Неисправности транспортировки. Включений режим транспортировки. Ми його виключимо. Тут включив режим транспортировки. Дальше. Далее. Блок управления бортовой сети. Напряжение электропитания. Понятно. Те саме. Слишком низкое напряжение. Те саме.
Ще ж з 27 червня бачимо, помилки є 2018 року. 10.24. Переключатель освещения. Недостовірний сигнал. Ми це зараз все видалимо. Ключ з ДУ-2, сівший ключ. У 2017 році він ще сів. 2017 рік, 4 місяць, 21 число. На пробігу 171 тисяча. Це все підтверджує наші пробіги. У нас є всі сервіси. Ось, і все, я бачу, поки що сходиться. Назад. Парковочный ассистент. Шина даних, неправильна величина. Це теж при заводці паде напруга повністю. Через то такі. Так, по подушках окей, електроніка рульової колонки окей, прибори окей. Шина даних. Включимо тим часом клімат. Нехай працює. Теж шина даних. Напряжение электропитания слишком низкое. Зрозуміло. 8,5 вольта. Стеклоподъемник задней двери со стороны водителя. Напряжение питания вход, выход за нижнюю границу. Це саме. Так само і далі. Усилитель руля. Усилитель руля. Ограничение работы из-за слишком низкого напряжения. 9 вольт. 2018 10 23. Друга помилка ідентична. 183 той самий день. За бортом 24 градуси. Так, в жовтні в них теж було тепло. Електроніка двері переднього пасажира. Дивимося дві, ну, дверки праві. Задня двері, напряжение питания вход-выход за нижню границю теж акумулятор. Так само і четвертий стеклопідйомник. Чотири одинакові помилки. Склопідйомники працюють. Ми попробували.
Так, ограничение работы, низкое напряжение. Це все те саме. Назад. Так, далі дивлюсь. Турбінка, форсунки, насос. От, це я вже буду робити без вас. І, напевно, будемо купувати. Видаляю спочатку помилки, проїдемося, зробимо тест-драйв, подивимося ще раз помилки і тоді будемо купувати. Ось так працює двигун. Машина так мита злегка зверху, а двигун взагалі не митий. І це є добре, тому що ми бачимо все, звідки текло, що текло. У нас, в принципі, от мокро тут і трошки під форсунками, але ми знаємо, що це хвороба цих двигунів, там треба поміняти шайбочки під форсунками. Там питання 300 гривень, 10 євро і все буде їхати. Далі, тосол чистий, всі рідини на місці, помилки зараз стираємо. В принципі, вже все перевірили. А потім покажу повністю, що з цією машиною так, що не так. Сидимо в Zulassungsstelle і шукаємо, чекаємо на номера, наш номер 40, а там, бачите, 32 зараз. Люди так чекають. Тихенько знімаю, щоб нас не замітили. Зробили ми вже номери. Власник зачіпляє їх на машину. І ми будемо їхати далі по іншу. Купили ми ось таку Octavia A7 2014 року з пробігом 106, ой, 180 там з копійками тисяч кілометрів. Машина гарненька, рівненька. Ми дуже задоволені покупкою. А тут Zulassungsstelle в місті Бохум. Газуємо далі. То, що наші красунчики роблять. Тирять такий нонсенс в Німеччині. То там здають бутилки, пляшки, а вони тут звідси беруть і туди кладуть, і беруть звідти чек і йдуть купують пиво на халяву. <laughs> Ходять самі ржуть себе, бо такої халяви ще не бачили в житті. <laughs> І ховаються. Octavia A7 номер 1 2014 року з пробігом 185 тисяч кілометрів. З рідним пробігом, що немаловажно. Значить, Що в нас по машині? Брали ми її в Західній Німеччині, біля Дортмунда. От, по комплектації, середня комплектація, але машина в дуже хорошому стані. Має там деякі свої недостатки, але це, ну, ідеальну машину дуже важко знайти. У нас машина повністю в рідній фарбі, крім водійських цих дверей. Все. Водійські двері мальовані, без шпаклівки взагалі. Я їх цілих перейшов. Вони не знімали, знімалось переднє крило. Чомусь німці завжди, коли малюють передні двері, вже я на один раз зустрічав, що знімається при цьому переднє крило. Вони, напевно, не можуть добре замалювати цю кромку передню. От, через то і знімають крило. Тут машина у нас вже перезута, ми вже в Україні, вже на зимовій резині. Резина у нас була літня, хороша. По коцках у нас, значить, от тут є м'ятинка. Це ми купували машину без м'ятинки, коли машина була під готелем, щось на неї або впало, або що, тому що, ну, це сталося аж через 2 дні. І є одна м'ятинка ось тут. Все. Решта машина повністю в ідеалі. По комплектації, що в нас є? У нас є електрична кришка багажника. Це є добре. Далі. Дали нам жилетку. Тут є компресор, ключ, балона нема. Але так більш-менш чисто. Треба, звичайно, дочистити, але так. Побачимо, трошки такі коцки є. Возили колеса 100%. Далі. По салону. Салон у нас без жодної коцки. Абсолютно. Салон не почищений, але це не проблема. От є на даху, перепрошую, одна коцка от є на даху тут. Щось везли, зачепили і зробили таку коцку. Далі там незначні пошкодження такі, що їх мало видно, треба придивлятися за ними. Комплектація. Значить, кольоровий дисплей раз. Пробіг, бачимо, 184 994. Ми купували машину, 182 тисячі було. Комплектація. Значить, електрорегулювання зеркал, підігрів зеркал, 4 склопідіймачі, мультируль. Руль ось в такому дуже хорошому стані. Дуже практично новому стані.
Так, Focus. Ось, бачимо руль. В тій стороні, де рука завжди тримається, теж в стані нового. У нас є велика навігація. Клімат-контроль двохзонний, підігрів сидінь, старт-стоп. Кришка багажника відкривається звідси, шкода, що вона звідси не закривається. Закривати треба тільки підійшовши ззаду до кришки. Тут у нас вхід на DVD-диски, на SD-карточки, на все решта так. Так, свою рацію треба забрати. Сервіс машина проходила справно. Є всі копії квитанцій, що скільки коштувало. Сервісна книжка електронна. Останній сервіс у нас був на 155 тисяч. Зараз потрібно вже робити сервіс. Далі. Що по машині? Тут є такий чехольчик на окуляри. Тим відрізняється машина з панорамою, без панорами, що тут трошки інші світлові прилади, мікрофони і підсвітки. Є такі зеркала. Стан машини більш ніж задовільний. Більш ніж задовільний. Ми проїхали нею 1500 кілометрів. З нею все було добре, абсолютно. Мотор чистий. Трошки є попрілості масла під форсунками. Ну, ми знаємо, що там треба поміняти колечка. Це є нормально для такого пробігу, для цих двигунів. Нічого тут кримінального нема. Вікна по кругу всі рідні, всі 14 роком. Лобове також у нас є тріщина на лобовому склі, ось така. Правда, вона тільки ззовні, тут її нема. Скло під заміну. Клієнт був зі мною, він це все бачив, він на це був згідний. Ось. І ціна автомобіля в кінці відео. Дивіться, замовляйте наші огляди, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Мені дуже приємно, коли ви коментуєте. Стараюсь відповідати на ваші запитання в коментарях. Ось. Нагадую, що автомобіль вже розмитнювався по новому закону, по 84-87. На кордоні ми відстояли дуже довго, ми відстояли майже 2 доби. Ось. І робиться все під ключ. Ми зараз на сертифікації їдемо відразу на митницю. Все. Дякую за перегляд. Бувайте.